На подвір'ї біло-біло, ні сніжиночки нема. Завихріло, засвистіло, знов до нас прийшла зима. По льоточку зимонька ступає, чобітками ритм відбиває. Цю мелодію почули ми усі, стали гратися в розваги зимові.
По дорозі холодна несе,
Поки я сюди йшла, дивний лист знайшла. Дуже швидко я примчу, закругляю, заверчу, снігом землю замету, і дерева, і дома, і підписано «Зима». Дзеленчить дзвінків багато в крижаних своїх санчатах. Йде в наш садок сама люба зимонька зима.
Посміхнеться, діти, квітне білим цвітом, застеляє землю білий сніг. Для усіх маляток я принесла свято, новорічні радощі для всіх. Все навколо я сніжком притрушу.
Сніг пухнастий Настав зимовий час. Я зима хуртелиця, прийшла вітати вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала. Щоб самій не сумувати, буду з вами святкувати. Зараз снігу намету, сніговичків гарних наліплю, кругленьких, маленьких, пухнастих. Сніг у купі не лежи, сніг для казки оживи.
Зима чарівниця, білий, білий сніг, ніж летить і сниться, падає до ніг, ану сніжок, ану кружок, лети і не ховай, і полі лук, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі на вулиці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі, ану сніжок, ану кружок, лети і не ховай, і поле лук, і все навкруг щільніше укривай.
Сніг летить і
Сніг летить і сниться, тож ночей зими, щиро голосисто пісню склали ми. Ану сніжок, ану кружок, лети і не ховай, і поле лук, і все навкруг, і поле лук, і все навкруг, і поле лук, і все навкруг, щільніше укривай.
Усім привіт, усім привіт! Ми з'явилися на світ. Вчора я сідав снігом і подумати не міг, то таке найкращим стану серед красенів усіх.
Любить зиму дітвора, бо чудова це пора, гарний танець для зими і танцюємо дружно ми.
Усім привіт, ми з'явилися на світ. Вчора я сідав снігом і подумати не міг, то таке найкращим стану серед красенів усіх.
Любить зиму дітвора, бо чудова це пора, гарний танець для зими і танцюємо дружно ми.
Співає, білий засипає, а мороз рум'яні щічки, подарує рукавички, білі, наче вата, новорічне любить свято, вони краси на світо, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок і знову білий зимовий.
Ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, з корицею смачненький, та ще з медом солоденький. Мама друга пригощаю, теплу шапку вдягаю, мов прикрасі на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із мокрий дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Ой, а це моє кафе "Затишок". Недавно отримала дозвіл на відкриття. Всіх вас запрошую святкувати Новий рік у моєму кафе затишному. Але мені нема коли з вами святкувати. У мене немає часу, потрібно страви різні приготувати, поприбирати, ялиночку прибрати. Піду, буду готуватися.
Ялинкові ми
Ми
різнокольорові. Для усіх ми подаруємо настрій свій чудовий. Давай, Каріна. Я
Кулька золотиста, те маю намисто.
золоте На ялинку
Ялинку вже сідаю, Новим роком вас вітаю.
Цілий
Їх ми сховали у коробочці всі.
А сьогодні
Сьогодні ми зустрічаємо лікарів.
Поки всі ви веселились, ніч на землю опустилась, засяяли зірки чисті, срібні, ніжні, променисті. Погляньте удаль, коли зірка летить, хай мрії здійсняться в казкову цю мить.
Я ніч новорічна, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене виглядають від року й до року. Без мене новий рік ні ступить ні кроку. Я ніч новорічна, а значить, казкова. Лиш взимку буває ця казка чудова. А хто ж мені диво подарує? Цей час новорічний мене хто здивує?
Заходь в наше кафе новорічне. Тут страви цікаві, незвичні.
Усі люблять солоденьке. Тортик, печиво, халву. Тут кондитери працюють, роблять супер смакоту. Ось цукерочки йдуть, бесіду свою ведуть.
Я?
Я цукерочка весна, дуже гарна, запашна. Нас плашечка кольорові, це блискучі та чудові.
Біленькі.
А я біленькі,
Рожеві.
Рожеві, легенькі, як пусок, зефірки позбігалися у танок.
Цукерочки красуні, смачненькі солодуні. Всі ви найкращі у світі, вас дуже люблять діти.
Ой, які смачні цукерки, але ж і пити після них страшенно хочеться.
А ти проходь, присядь, ми зараз тебе пригостимо смачним чаєм.
І справді, ваш чай дуже смачний, але ж і після нього стало дуже спекотно. Швидше відчиняйте вікна, двері. А ні, краще подмухайте на мене.
Слухаємо, діти, на нічку, щоб не стало.
О, як стало добре, дякую. Аромат рознісся ніжний. Так це ж запах мандарин.
Давай, ми.
Лапки мандарини, гості з теплої країни, жовті пляті складі, посилаю вам привітик.
Мама.
Мабуть, кожен новий рік мандарини їсти звик, бо смачні і духмяні подарунки пахнами.
Я?
Як приходить новий рік, то у кожну хату смакотина засвистуть ваші мами і тати.
За вікном сіяла місто все, по дорозі віхолу нам несе. І подобалася дуже так, та рум'янцятися на щоках, аж ніяк зимоньки не втекти. Одягнем ялиноньку я і ти, а працює яблука ананас. Тихо ми сховаємо на запас. Новий рік, новий рік, іграшки ялинка нас і новий рік, новий рік, хороводи в кожній хаті, новий рік, новий рік, це дарунки всім казки, усе. Новий рік, ми не хочемо ніяк, Хитро посміхається темний ліс, що приніс нам Дід Мороз той сюрприз. Загадуй бажання, ти міцно спи, та чекай новенького прийде світ. Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка в нас, новий рік, новий рік, хороводи добрий знак, новий рік, новий рік, це дарунки всі казки, відпускай, новий рік, ми не хочемо ніяк.
Ти в серединку ставай, віршика розказуй, вставай в серединку.
А я синій мороз, чоклатик віртуоз, синького заморозу, чухни раз я і сніг, заморозила усіх.
А ми тебе, морози, не боїмося. Боїмося, ні?
Ні.
А ну попробуй, чи заморозиш наших діток. Попробуй, чи заморозиш. Ні, живі дітки, не морозяться. Ми тебе не боїмося і запрошуємо до нашої гри. Андрій.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний Ти котись, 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 але потім зупинись.
Василина. Давай мені.
Кому в руки ти попав, той весело пострибав.
Вставай, Златка. Вставай, Златка, вставай, Колі. Давай, вставай. Всі разом.
Давайте на місця. Стаємо на місця, так, і передаємо сніжечку. Сніжечку передаємо далі.
Але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
Стрибай. Покружляємо гарно, легенько.
Нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у таку чарівний дім, щоб від щастя всміхалися ви.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись.
Ще, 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 ще. Передавай.
Давай, барабанити почав.
Давай на місце.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той морозити всіх став.
Морозить, морозить.
Мені здається, вже настав час у Новий рік застрибувати.
Як це?
А ви не вмієте? Ні. То я вас навчу. Ви уважно слухайте, дітки, і коли я скажу цифру 3, ти стрибай і не тягни. Готові?
Да.
Слухайте уважно. Новий рік — яскраве свято, і навколо друзі всі. Новий рік будемо зустрічати. Ви готові?
Да.
Один, два, один.
Подивіться, он санчата взимку котяться з гори. В Новий рік стрибнемо разом. Ви готові?
Да.
Один, два, п'ять.
А чого ви стрибаєте, діти? Вам же ж сказали три, сказали. Сказати цифру. Ви чули цифру три?
Да.
Не потрапимо в новий рік, якщо будемо такі неуважні. Давайте ще раз слухаємо уважно.
Слухайте уважно.
Як цифру три почуєте, тоді стрибаєте.
У ялинки на гілках сяє і зіронька вгорі. Буду знову рахувати. Один, два, сім.
Знов не трошки неправильно в нас вийшло.
Будьте уважні.
Я стояв.
О 12-й годині Новий рік прийде до хати. Ми не можемо чекати. Слово три треба сказати. Три!
Стрибаємо всі в Новий рік. Три, ще раз стрибнемо, ще стрибнемо в Новий рік.
У цей казковий час рік новий прийшов до вас та приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Хай з неба сиплються на вас зірки в цей рік і в наступні роки. Нехай побажання здійсняться таємні, чекають на вас лиш події приємні.
Стелиться білий сніг, білий сніг, білий сніг, як зима стелиться на поріг, на поріг, на поріг. Принесе даруночки у родину, принесе радісне Україну. Хай співає весело дітвора, дітвора, дітвора. Буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора. Принесе даруночки у родину, принесе радісне Україну. Посміхнеться радісно сніговик, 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 і запросить казочку Новий рік, Новий рік, Новий рік. Принесе даруночки у родину, принесе радісне Україну.
Бачу, світять вогники, до нас ідуть гномики.
Ми казкові гномики, друзі, працьовиті, нас є чарівні вогники в темряві світять. Ми веселі гномики прийшли до вас на свято і хочемо радості побажати багато.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному, там не заблукаю, що гномика чарівника зустріти прямо тут. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному, гномик не заблукаю, що гномиком чарівником удвох потанцювати. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. А я кажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Ну що, браття гномики, засвітите вогники?
Да, да.
На ялинку подивіться, у якій вона красі. Нумо разом веселиться, в хоровод підемо всі. Андрій, пішли.
Підемо гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Молодці!